Пісня допоможе врятувати життя. У Кіровограді провели благодійний концерт, під час якого збирали кошти на лікування пораненому кіровоградцю Сашку Пономарьову.
Як тільки-но почались бойові дії в зоні АТО, Сашко Пономарьов одразу туди відправився, але невдовзі отримав важкі поранення.
Когда начались вот эти вот военные действия, Саша был призван в зону АТО. И 1 июля он получил очень тяжелое ранение. Поврежден у него легкий позвоночник, причем в очень тяжелой форме. И сейчас мы собираем денежки, чтобы отправить его в Израиль, потому что только Израиль берется делать такую серьезную операцию. Денег нужно очень много, поэтому мы стараемся, как говорят, с миру по нитке, но мы очень-очень хотим Саню на ноги поставить.
Коштує така операція близько 100 тисяч євро. Рідним Сашка таку суму не зібрати. Вирішили просити допомоги у небайдужих. Організували сторінки в соціальних мережах та влаштували благодійний рок-концерт.
Большое количество людей откликнулось. По большому счету даже приходилось, ну, немножечко как бы отказывать, ну, желающие были. Ну, всех желающих вместить, к сожалению, невозможно.
Участь у заході взяли близько 10 музикантів. Всі вони, не вагаючись, погодились виступати на концерті, який може врятувати життя Олександра Пономарьова.
Для мене це дуже болюча тема, я сам родом з Луганська, і мені дуже не подобається те, що коїться в нашій країні. І ну, просто якщо мені пропонують навіть прийняти участь в якомусь благодійному концерті з такою метою, я ніколи не можу собі уявити, що можна відмовитися. А тут я напросився.
Всі кошти, які зібрали на концерті, були відправлені на рахунок постраждалого солдата.
Деньги, вырученные с сегодняшнего концерта, пойдут конкретному человеку на конкретное использование. То есть это будет не мифический человек за расчетным счетом. Это живой человек, которому действительно нужны деньги на дорогостоящую операцию.
На сьогодні Сашкові зробили вже декілька операцій. Зараз він знаходиться у військовому шпиталі в Києві. Його стан доволі важкий, тому чекає на термінову операцію у Ізраїлі. Допомогти тяжкораненому солдату можуть усі охочі. Номер рахунку ви бачите на екрані. Віра Шестакова, Анатолій Басистий. День за днем.